Три десятки дітей з Донецької області з селища Миронівське, це Дебальцево, де зараз оголошена зона АТО, подорожі на Західну Україну, кажуть, чекали з нетерпінням. Тут коляда, кутя і, що головне, тут мир, а вдома війна.
Снаряды большие видели. Папа даже домой приносил. Ну, вот эту от гильзы большую.
Не страшно?
Страшно очень сильно.
Депутати Верховної Ради, які об'єднались в групу «Україна понад усе», розповідають, як діти пишуть воїнам-захисникам листи і чому саме школярі з селища Миронівське.
Ідея сама родилася чисто випадково, і взагалі ідею подав командир бригади, в якій дислокується наш батальйон імені Кульчицького. Чому Дебальцево? Ну, тому що ми Дебальцево звільняли. От, зараз наші бійці знаходяться в Дебальцево, тобто під тими самими градами, під тим мінометним обстрілом, що і знаходяться ті діти. Це їхні батьки ділилися з нами куском хліба.
Щоправда, готувались прийняти не три десятки, а півсотні дітей. Втім, зіткнулись з саботажем з боку селищного голови містечка, в якому мешкають школярі. Останній, кажуть депутати, всяко дезінформував і залякував бандерівцями батьків і підлітків.
Ми на це не ведемося і ми цьому не віримо, тому що ми знаємо, Україна єдина, всі люди на Україні одинакові, і схід, і захід, і ми таких дурниць не слухаємо.
Учнів поселили у сім'ях на селах Дрогобичини, у Підбужі, в Стороні, у Ріжжі, Нагуєвичах. Там діти готували святу вечерю, колядували, а далі була культурна програма в Дрогобичі, Трускавці, Східниці і Львові.
Ми їздили на поїзді, на такому, каталися по Львову. У нас була екскурсія, нам розказували про Львов, про його історію. Ось, ну, у багатьох місцях цікавих були.
Це і музеї, собори, підземелля Львова, зустрічі з пластунами, вертепи, свято Пампуха. Депутати кажуть, щоб дітям організувати добрий відпочинок, допомогли і фінансово, і організаційно дуже багато людей.
Щось частково за свій, щось за допомогою волонтерів, щось допомогла частина, щось допоміг батальйон. І все разом вийшло дане міроприємство в такому масштабі.
Депутати обіцяють, що такі акції для дітей з зони АТО будуть не разові.
Це було пов'язано якраз з тим, що зараз канікули у дітей, і якщо буде можливість, скажімо, на наступних канікулах, коли вони будуть березневі, то я думаю, акцію цю ми зможемо розширити. А зараз сталася така можливість, то ми долучились.
Вже 13 січня діти повертаються назад в Дебальцево з надією, що там вже не будуть стріляти. Оксана Гнатишин, Олег Возний, новини 20, 15, другий телеканал.